Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Лис Морквинка. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ці яйця від Kinder Joy та Гаррі Поттером. Так, ну давайте розпочнемо з цього. Так. Хоч би золотий Гаррі з першого, хоч би золотий Гаррі з першого. Так. Відкриваємо, відкриваємо. І хто тут у нас? Це взагалі що таке? Ну, добре. Що тут ще є? Наклейки якісь. Ну, це, напевно, так складається. А, друзі, це кейс для наклейок, напевно, з Роном. Так. От. Добре, туди його. Перше вже у нас є. Друге. Що друге? Угу, так, відкриваємо. Я сподіваюся, золотий Гаррі. Я сподіваюся, золотий Гаррі. І що там? Це взагалі хто такий, друзі? Пишіть у коментарях, я не розумію. Так. Ну, добре, фігурка. Все деталізоване. Мені дуже подобається її шапка. І вона з метлою. Добре. До Рона її. Давайте, ну, це яєчко. Так, відкриваємо. І, ну, добре. Нічого страшного. Знову ж таки фігурка. Так, <laughs> у мене тільки одне питання. Чому вони всі з метлами? Ну, і ще пишіть у коментарях, з якого вони факультету. Так. Добре, давайте далі. Дайте. О, от, ось цього. Так. І Pop-It з Гаррі Поттером, ну. ASMR, ASMR. Ну, звуку немає і. Ну, звуку немає. Ні-ні-ні. Ну, добре, добре, хоч щось. Так, далі, далі що? Так, я сподіваюся, що зараз золотий Гаррі, золотий Гаррі. Ну, золотий Гаррі. Дивимося, друзі, дивимося і Гаррі, просто Гаррі. Ну, ще щось. Гаррі, Гаррі, ну, на жаль, це не золотий Гаррі. На жаль. Так, от. Ну, я сподіваюся, що сьогодні у нас буде золотий Гаррі. Він теж деталізований, теж з метлою. Напишіть у коментарях, з якого він факультету, тому що я трохи забув. О, окуляри, ніс. Все дуже гарно деталізовано.
Оце. Золотий Гаррі, золотий Гаррі. Друзі, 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 золотий Гаррі. Хоч би золотий Гаррі. Дивимося і. Це взагалі що таке? Ну, якийсь брелок чи що? Наклейка. Ну, треба трохи зрозуміти, що це. Так, і що це? Його нема тут, що робити. Добре. Добре, просто наклеїмо наклейку та підемо далі. Підемо далі, друзі. Так. Куди його клеїти? Куди його клеїти взагалі, я не розумію. А, ну, давайте зробимо так. І, ну, такий брелок, ну, добре, ну. Я не розумію його сенс. Так, золотий Гаррі, золотий Гаррі, останній, золотий Гаррі. Друзі, що там, що там, що там? Золотий Гаррі, золотий Гаррі, останній і.
You're probably thinking,
Та ну не може бути цього. Золотий Гаррі, останнє яйцо і золотий Гаррі. Друзі, це взагалі що таке? Як це таке буває взагалі? Я не. Друзі! Записуйте код та серію. Швидко, друзі. Серія 17 СО. Друзі, друзі, це взагалі щось таке. Ну, знову ж таки, все деталізовано. Починає від окуляр до сови, чи що в нього там у руках. Взагалі все ідентичне, окрім метли, в якого в обичного Гаррі Поттера. Так, ну це, друзі, щось неймовірне. Просто це щось неймовірне. Це щось таке, друзі. Ну, в нас є золотий Гаррі та просто Гаррі Поттер. Ну, це дуже класно. І ось стока в нас вже скопилося. Зараз будуть коди.